Рідні мої, сьогодні до вас простим, швидким рецептом маринованих томатів. За рецептом, який я дам, дуже просто зробити будь-яку кількість помідорів. Миємо помідори, прокалюємо зубочисткою, щоб вони не так сильно лопались. Далі в кожну трьохлітрову банку потрібно покласти два зонтики кропу, три-чотири зубчики чеснику, два кільця цибулі, чотири-п'ять віточок свіжої петрушки, чотири духмяних перця, п'ятнадцять-сімнадцять звичайного чорного перця. Далі закладаємо помідори, на низ крупніші, зверху менші. Заливаємо до самого верху окропом, накриваємо кришкою. Залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Так я роблю з усіма банками. Як бачите, банки в мене різнокаліберні. Кількість спецій я даю із розрахунку на трьохлітрову банку, а маринад буду давати із розрахунку на один літр. Все потрібно буде просто помножити. Коли банки постояли, зливаємо через капронову кришку рідину, додаємо всього по п'ятдесят. Із розрахунку на один літр додаємо п'ятдесят грамів цукру, п'ятдесят грамів солі. Доводимо до кипіння і вливаємо п'ятдесят мілілітрів оцту. Не на весь маринад, а із розрахунку на один літр. Не забудьте перемножити. Готовим киплячим маринадом заливаємо наші томати, закручуємо або закатуємо. Перегортаємо кришкою донизу, укутуємо, залишаємо до повного остигання. Смачного!